Не нехтуйте, будь ласка, сигналами тривоги, тому що ворог, особливо зараз, ці дні, в ці дні дуже підступний, тому від нього можна очікувати чого завгодно. Станом на зараз, буквально кілька хвилин тому, ми повідомляли офіційну інформацію про вибух у Хмельницькому. Ця інформація була від очільника Хмельницької О В А. І також було повідомлення від Віталія Кіма про те, що збили ракету на півдні нашої держави. Станом на зараз тривога триває, тому будьте, будь ласка, дуже обережні. І також Укренерго повідомляє про те, що через загрозу ракетної атаки, от саме в Києві, в Київській, Одеській та Дніпропетровській областях зараз застосовуються екстрені відключення світла. Це вимушений превентивний крок, який дозволить нам уникнути значних пошкоджень енергетичної інфраструктури. Звісно, якщо ворожі ракети досягнуть своїх цілей, на що ми не сподіваємося і віримо в П П О і в Збройні Сили України. З нами на зв'язку Андрій Тетерук, офіцер руху опору «Вільна Україна» і народний депутат восьмого скликання. Пане Андрію, попри все, попри всі масштабні тривоги, рада вас бачити в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Бажаю найміцнішого здоров'я українській нації. Радий бачити вас навзаєм.
Дякую. Знаєте, за таких умов вже треба бажати один одному психічного здоров'я, бо субота, прекрасний ранок, але ні, тривога виє і, і це ще не кінець, власне.
Я з вами цілком і повністю погоджуюсь. Для того, щоб ми е, дійшли до перемоги і могли її відсвяткувати, нам, окрім професійних навичок е, щодо відсічі агресії, потрібно працювати над тим, щоб е, зберігати психічне здоров'я. Воно також впливає на те, яким буде результат нашої перемоги.
Це точно. Я думаю, що росіяни зараз роблять все для того, щоб воно в нас розхиталося, але ж ми так теж просто не здамося. Пане Андрію.
Це частина гібридної агресії, і вона закладена в доктрину генерала Герасимова: введення в оману суспільства, дезорієнтування його і позбавлення віри в те, що ми здатні е, перемогти.
Угу.
Це е, дійсно дуже серйозна частина, на яку Російська Федерація витрачає мільярди зі свого бюджету, е, очевидно розраховуючи, що е, ці фейки, е, ці е, інформаційно-психологічні операції допоможуть їм послабити здатність України до е, опору.
Андрію, якщо ми вже заговорили про усілякі оці інформаційні вкиди, інформаційну атаку, то давайте і трошки розвинемо цю тему. Зараз такий місяць небезпечний, лютий, насувається річниця, наближається річниця повномасштабного вторгнення. Раз по раз з'являються різноманітні інформації, повідомлення. От вчора буквально по Сумах, значить, написали, що там на кордоні десять тисяч російських солдат стоїть. В мене там батьки, я негайно їм пишу, що робити, куди бігти. Потім одразу ж спростовують цю інформацію, так? Ну, а стрес він то є. Як реагувати зараз на такі повідомлення? Бо це ж все частина інформаційної війни. Де шукати нам інформацію, кому довіряти і які ось такі інформаційні гачки буде закидати найближчими днями в наш інформпростір простір росіяни?
Питання складне, і воно, можливо, потребує складної і пролонгованої відповіді, але давайте скоротимо з огляду на те, що це ранішній ефір. Ну, насамперед, нам треба перестати реагувати на щоденні якісь подразники, тому що нам треба зосередитись на тому, що Україна має досягнути панівної для нас мети – це виходу на державні кордони і очищення української території від окупаційних військ Російської Федерації. Це той орієнтир, як під час марафону фініш для нас має бути головною ознакою, куди ми рухаємось і на, і на що працюємо. І тоді ми будемо мати чітку візію, що кожен день кожен з нас має робити, щоб наблизити настання нашої перемоги. Для того, як не, скажімо, роз, розхитувати свою психіку, ну, насамперед читати повідомлення виключно з офіційних джерел. Бо якщо ви будете читати повідомлення з анонімних телеграм-каналів, це все одно, що читати надписи на парканах. Там така іноді маячня і непристойності, що ну навіщо взагалі засмічувати свою голову такою інформацією. Щодо можливих дій агресії, ну, вона, безумовно, має бути, бо я е, купу разів казав і буду повторювати, що однією обороною території війну не виграєш. Це стосується як України. Нам потрібно не тільки боронити свою землю, але й проводити наступальні операції, але і для Путіна і його російських окупаційних військ так само утримувати тимчасово окуповані території. Це не та мета, над якою вони працюють. Вони будуть готувати, накопичувати і реалізовувати той потенціал, який зараз вони підготували для чергового етапу ескалації. Де він буде, ну, очевидно, якщо спрацює українська розвідка, я думаю, що українські військові зустрінуть на тому напрямку якнайкраще, скільки б там не сунуло. Але це точно не буде прогнозом астрологів або інших, скажімо, людей, які будуть придумувати загрозу для того, щоб просто налякати українських глядачів.
Угу.
Є певні напрямки небезпеки, залишається південь, залишається схід, залишається північ. Давайте не забувати, що під час минулорічного успішного наступального на південному напрямку ведення бойових дій Російська Федерація зберегла е, найбільш, скажімо, боєздатні свої повітряно-десантні бригади. Вона їх е, тримає для чогось, очевидно, для проведення у вигідному для них місці наступальних операцій. Тобто нам потрібно бути готовими, що цей потенціал може бути зреалізований. Де і коли? Ну, це питання е- реакції нашого головнокомандувача, якому і Збройні сили, і українське суспільство дуже довіряють. І я думаю, що і українська розвідка не прогавить час і е, виявить істинні наміри е, ворога і е, розгадає, скажімо так, оці маневри, які е, призначені для введення нас в оману.
Угу. Давайте все ж таки повернемося до дня сьогоднішнього. Вже є інформація, що в Хмельницькому пролунали два вибухи. Ну а на Миколаївщині працює П П О, як ми і повідомляли про це. Також, до речі, телеграм-канали зараз пишуть, що дуже гучно у Курській області Російської Федерації, начебто там теж лунає повітряна тривога. Будемо слідкувати за цією інформацією. В Офісі президента, пане Андрію, говорять про те, що ворог зранку застосовує тактичну авіацію. Давайте пояснимо нашим глядачам, хто не розуміє різницю, а таких, вочевидь, багато по країні, тактична і стратегічна авіація.
Стратегічна – це та, яка може е, вилетіти, наприклад, е, за Уралу, з Сибіру і летіти, використовувати і озброєння, і літаки на е, великих відстанях. Тактична – це та, яка використовується на певному театрі бойових дій для вирішення тих завдань, які там потрібно вирішити на окремій ділянці фронту.
Угу.
Насправді, небезпека для українців, ну, я маю на увазі, якщо ми тільки говоримо про Київ, то дійсно нас турбують запуски з носіїв як повітряного базування, так і, наприклад, морського. Це те, що зараз Російська Федерація використовує. Але не забуваємо, що Російська Федерація має і наземні пускові установки, які вона також використовувала рік назад. Безумовно, багато людей нагнітають ситуацію, що от саме двадцять четвертого Путін нападе, як то кажуть, і е, нібито це буде так, ніби це в перший раз для нас.
Так.
Ну, слухайте, він же стільки разів нападав, ми вже продемонстрували нашу моральну і фізичну стійкість до цих блискавичних е, там китків мангуста е, і прочої, прочої абревіатури, якою Кремль намагається нас залякати. Хай спробують, скільки б вони зараз не намагались проводити планових або позапланових атакувальних дій, насправді ситуація в порівнянні навіть з чотирнадцятим роком, ми вже не говоримо, бо вона вражаюча, але навіть в порівнянні з двадцять другим роком ми дійсно зараз за допомогою наших західних партнерів, без яких би нам було б зараз набагато важче, значно посилили е, протиповітряну оборону е, української території, що е, в більшості випадків нівелює е, ракетні атаки для е, ураження наших цивільних або військових об'єктів. Тому Тут дійсно, тут з вами погоджуюсь на сто відсотків, що треба вірити в наших військових, в наші Збройні сили. Вони демонструють професійну здатність відбивати агресію Російської Федерації. Тому тут треба просто зосередитись на своїй повсякденній роботі і не відволікатись на ці подражнюючі фактори, щоб просто не виводити себе з рівноваги.
Угу.
Вона надзвичайно важлива для того, щоб, ще раз кажу, зберігати і ментальне, і фізичне здоров'я української нації. Це дуже і дуже важливо.
Оновлю трохи інформацію, Андрію, бо підглядаю, говорю з вами, слухаю вас і підглядаю все ж одно в телеграм-канали, і там пишуть, що місцеві пабліки російського Курська повідомляють про прильоти в області. Дзеркало тижня.
А це дуже добра новина, насправді, і я завжди виступав за те, що е, війна має переноситись на територію Російської Федерації. Чим більше буде вибухів на об'єктах критичної інфраструктури, яка Російською Федерацією використовується для забезпечення і ведення агресії проти України, тим слабшою буде Російська Федерація, і тим е, швидше настане той необхідний для нас е, паритет, е, скажімо, в наших потужностях для того, щоб Україна е, наблизила наш день перемоги.
Угу.
Тому що ведення тільки війни е, на території України – це не той варіант, який вигідний Україні і в коротко, і в довгострокових перспективах. Тому чим більше там буде вибухів, причому не тільки поблизу лінії фронту, але й в об'єктах, які розташовані в глибині території Російської Федерації, тим швидше цей колос, якого боїться весь Захід, на глиняних ногах буде повалений. І тоді от від того гуркіту ми будемо відчувати неймовірне полегшення.
І, пане Андрію, знову ж таки, телеграм-канали повідомляють, що вже пішли відбої. Зокрема, у Києві відбій тривоги. Я так бачу, що е, і по інших областях також пішли відбої. Тому слава П П О, дякуємо нашим хлопцям, дівчатам, які вдало попрацювали цього ранку.
І слава Україні!
Так? Е, ще у вас, до вас, пане Андрію, таке запитання. Знову ж таки, воно прив'язане до річниці повномасштабного вторгнення. Ми неодноразово в наших ефірах говоримо про наступ, про те, що він вже почався. Хтось говорить, що він ще почнеться. Як ви вважаєте, навіть якщо двадцять четвертого чогось очікувати нам, це буде щось таке раптове і несподіване, чи, власне, можливо, якесь буде повільне просування? Як ви вважаєте?
Це залежить від того, наскільки якісно підготується ворог у проведенні наступальних операцій. Ми е, маємо відкидати це шаблонне мислення, на яке якраз і демонструють російські генерали, у, ну і військові командири у веденні війни проти нашої держави. Ми якраз і користуємось цими слабкостями, але натомість і ми не маємо дарувати ворогу ознаки шаблонного мислення, тому що окрім такої встановленої в конвенційних війнах наступальної операції може бути проведена низка якихось відволікаючих маневрів і проведена не тільки якась наземна, але й повітряна десантна, наприклад, операція. Я наголошую на тому, що для Російської Федерації оцінювати тільки ситуацію на лінії фронту це не повний об'єм проблем, які їх турбує. Їх дуже турбує постачання західної зброї через наші західні кордони. І для них однією з головних болей, скажімо, яку вони намагаються розв'язати, є намагання зупинити це постачання західної зброї. Також ми бачимо чисельні удари по інфраструктурних об'єктах, тобто для них і важливим є зруйнувати об'єкти, які генерують цю електроенергію. А це не тільки розподільчі вузли, але і атомні станції, така як Хмельницька, Рівненська. Я думаю, що наше військове командування і відповідні державні органи мають прорахувати можливість такої повітряно-десантної операції, знову ж таки, тому що збережений потенціал для цього з боку Росії, і зробити просто стовідсоткових превентивних заходів, щоб ми потім не долали знову героїчні наслідки від того, що думали, що це нагнітання, а потім прогавили такі варіанти розвитку подій, які дійсно можуть послабити нашу державу.
Так.
Тут треба бути пильними кожного дня, тому що не тільки двадцять четвертого може бути небезпека.
Угу.
Я ще раз наголошую, що під час ведення таких е, повноцінних, це не військових якийсь конфлікт локальний там на території окремого там міста, це повноцінна е, сучасна е, гібридна агресія з використанням усіх наявних е, засобів, ну окрім тільки ядерної зброї. І тому е, ситуація може бути змінена, якщо ми, е, наприклад, прогавимо якийсь елемент цієї агресії, може бути змінена, ну, докорінно. І тут е, треба перебувати, як це не дивно, постійні, не постійні, а в підвищеній е, бойовій готовності не тільки на лінії фронту, але й всередині нашої держави. Розслаблятися ще точно зарано.
Як ви вважаєте, пане Андрію, ну таке, можливо, загальне питання, але воно важливе. До річниці повномасштабного вторгнення, з якими потужностями приходить Російська Федерація і що в них, які в них зараз є ще і залишаються козирі, а де вони, ну, однозначно просідають, і це нам лише на користь?
Однозначно вони просідають в тому, що вони не змогли зреалізувати той потенціал, який вони готували е, минулого року.
Угу.
Тоді було найбільш боєздатні частини, які е, Путіном просто плекались е, і витреновувались на всіх навчальних полігонах. Зараз е, він намагається виправити ситуацію е, величезною кількістю е, особового складу, який так само інтенсивно зараз готує для того, щоб підняти їх рівень е, спроможностей на, скажімо, той рівень, щоб вони були здатні виконувати бойові завдання. Я думаю, що потенціал Російської Федерації ще достатній для того, щоб продовжувати ведення цієї агресії з е, забезпеченням всім необхідним. Ми поки що не бачимо, що Росія просіла і не перестала використовувати, наприклад, ракети. Це неправда. Ми бачили, ну, вибачте, але це правда, провладні е, блогери казали, що два-три запуски і все, і е, закінчиться атака.
Так.
Як ми бачимо, Російська Федерація продовжує е, так само в такому самому темпі використовувати ракетні атаки. Ми бачимо, що вони налагодили і ведуть е, виробництво як мін, необхідних для забезпечення піхотних підрозділів, так і артилерійських снарядів. Ми бачимо, що вони забезпечують...
У нас хвилинка, Андрію.
Так, так що тут е, потенціал Російської Федерації для ведення агресії ще достатній. Нам потрібно працювати над тим, щоб той потенціал, потенціал був кардинально знижений. І тут е, нам треба розраховувати на те, що війна може вийти за межі двадцять третього року, хоча деякі оптимісти кажуть, що Росія в цьому році буде зруйнована. Це безпідставні заяви, які просто навіюють е, непотрібні орієнтири, які можуть нас потім розочарувати. Треба бути реалістами.
Погоджуюся з вами в цьому питанні. До речі, ваші останні тези теж її розділяю. Дякую дуже. Андрій Тетерук був з нами на зв'язку. Дякую за аналітику вашу.
Слава Україні! Дякую вам.
Офіцер руху опору «Вільна Україна», народний депутат восьмого скликання.